Цьогоріч юні іванофранківці зможуть і не лише відпочити, а й стати поліглотами. У місті вперше діятимуть мовні літні табори. Займатися поглибленим вивченням іноземних мов учні зможуть і на базі чотирьох міських шкіл – першої, п'ятої, 11-ї та католицької. З дітьми займатимуться волонтери Прикарпатського університету та фахівці з інших країн. Освітяни припускають, що основними для вивчення будуть англійська, німецька та французька. Записатися в такі табори можна у школах, де вони проводитимуться. Наразі на участь вже зголосилися майже 200 дітлахів.
Діти спілкуються там виключно тільки іноземною мовою із волонтерами, що дає можливість з будь-які ситуації вивчати життєво-побутові, говорити на різні теми і політичного, і культурного життя. Це дає можливість дітям дізнатися про різні країни світу.
Попри це, ще 30 франківських учнів зможуть стати учасниками літньої школи, яка відбуватиметься в рамках проекту ЄС «Відновлення ковальського мистецтва» як одного із найстаріших елементів економічного розвитку. Впродовж червня для них відбуватимуться майстер-класи з рукоділля.
Це різна вікова категорія, є молодші класи, є старші класи, їх ділять по групах. Цей рік ми десь зробили акцент на те, щоб там було більше дітей, батьки яких воюють в АТО, щоб більше дітей було сиріт, якщо, звичайно, вони бажають там приймати участь, тому що там така більше творчого спрямування, відпочинок і, крім того, бажання навчатися вивчати додаткову англійську мову.
Загалом цього року франківські школярі зможуть провести літо у Лімниці та понад двох десятках пришкільних таборів. Окремий виїзний відпочинок буде і для вихованців спортивних шкіл. Попри це, частина учнів вирушить на канікули у міста-партнери.